Серед безлічі методів боротьби з безсонням особливу увагу привертає дихальна техніка 4-7-8, яку ще називають природним снодійним. Її популяризував американський лікар Ендрю Вейл, посилаючись на давні йогівські практики. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Для чого ж застосовують дихальну техніку 4-7-8? Як я вже й казала, в основному для засинання та боротьби з безсонням. Дихаючи за схемою 4-7-8, ви легко можете розслабити тіло, зупинити хаотичний рій думок, що сприяє швидкому засинанню. Також ця техніка допомагає зменшити рівень стресу, занепокоєння та гніву, оскільки активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок та травлення. Ще один важливий аспект. Ця дихальна техніка допомагає зменшити потяг до їжі, коли є така проблема, як емоційне переїдання, оскільки заспокоює емоції, які можуть бути причиною переїдання. Суть методу проста. Вдих на 4 секунди, затримка дихання 7 секунд і повільний видих на 8 секунд. Повторюючи цикл кілька разів, людина поступово заспокоює нервову систему, знижує рівень стресу та напруги. Дихання стає ритмічним, серце працює спокійніше, а мозок отримує сигнал для переходу у фазу відпочинку. Фахівці радять виконувати вправу перед сном, у тиші або під спокійну музику. Уже після кількох хвилин практики тіло відчуває легкість, а сон настає природніше. Отже, вдихніть через ніс так, щоб вдих тривав 4 секунди, м'яко заповнюючи саме живіт, діафрагму, а не тільки грудну клітку. Це дуже важливо – дихати саме діафрагмою, тобто животом, а не поверхнево грудьми. Кінчик язика повинен упиратися в піднебіння над передніми зубами. Це так звана небесна точка. Вона знаходиться приблизно на пів сантиметра від лінгвальних горбків. В цьому місці з'єднуються енергетичні меридіани. Тому натискання язиком на цю точку під час дихальних практик сприяє гармонізації енергії в тілі. А на фізіологічному рівні це розслабляє м'язи обличчя, щелепу, зменшує напругу в шийних м'язах. Далі затримайте подих на 7 секунд. Тіло розслаблене, не напружуйтеся.
Далі видихайте повільно через рот, так, щоб видих тривав 8 секунд, максимально звільняючи легені від повітря. При цьому потрібно згорнути губи трубочкою так, щоб повітря проходило крізь них, створюючи такий свистячий звук. Зазвичай роблять 3-4 повтори, далі людина вже розслаблена, засинає. Важливо, щоб співвідношення 4, 7, 8 зберігалося незалежно від фактичної тривалості рахунку. Отже, для нашої практики я включу метроном для більш рівного рахунку. Сядьте або ляжте так, щоб вам було комфортно. І розпочинаємо нашу практику. Вдих. Затримали. Видихаємо. Ну що ж, спробуйте дихальну практику 4-7-8 вже сьогодні ввечері. Лише кілька циклів дихання допоможуть вам розслабитися, зняти напругу та налаштуватися на глибокий відновлюючий сон. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть, чи спробували ви цю чудову дихальну техніку і які у вас відчуття. Пропонуйте ваші улюблені, корисні вправи, будемо разом їх практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. Діліться цим відео з друзями. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії. Бережіть себе і практикуйте здорове дихання щодня.